Слава Україні! З вами Юрій на каналі Мінітрактор.уа. Сьогодні розвантажили контейнер нових японців. Почну я з монстра, гіганта, скажімо, здоровенний трактор Ісекі на 80 кінських сил. Технічно його вже хлопці перевірили, бомба. Зараз заведемо. Шестициліндровий. Повністю все справне, все працює, тільки поміняти ролик, верніше підшипник на генераторі, і передня ступиця підтікає, поміняти сальник. Трошки примарафетимо його зовні, він ще не мився. Це показуємо, як він є. Білий, світлий бежевий салон. Не лякайте, що він брудний, це не помитий. Шкіряне сидіння, шкірою обтянуті криля, все остальне, тобто відчухати його трактор буде взагалі як Мерседес на вигляд. Має хорошу резину, що задню, що передню. Красень, здоровенний. От біля нього, коли рядом стоїте, видно, наскільки здоровий трактор. Ідемо далі, покажу, що ще прийшло. Mitsubishi MT-368 кабінник. Kubota Ultra B1 15. Це вже поставили хлопці на колеса L1 345, будуть фрезу чіпляти до нього на 34 лошадки. Зверніть увагу, ми пам'ятаємо, скільки ельок приходило, які були мости. Подивіться на цей задній мост, наскільки він потужний. Це задній мост вже, скажімо, такий, як на 50-ках ставлять, і потужніший. І потужний. Котиться. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Отак і буває. <laughs> Не поставили просто на ручник, нічого страшного. Так, ще раз, от B1 15. В хорошому стані. Помиємо, ще на колеса не ставили. Це не встигли вивантажити хіномото NZ 230. Його люди вже замовили, забирають. Він такий трошки на вигляд не першої свіжості, можна сказати, але на нього приємна ціна, бо він дешевше був в закупці. Його люди забирають, так як вони рядом біля нас знаходяться, ми дали ще $200 знижки. Уходить він за 6200 з ґрунтофрезою.
Це із старішої серії Yanmar FX 195 на 19 кінських сил з пробігом 1300 мотогодин. Це Mitsubishi MT 225. Підтікає з форсунок паливо. Це хлопці все зроблять. Ну, до речі, заводиться, але так як тиску не вистачає в паливі, глохне. Це Iseki 25, 253, якщо точніше, на 25 кінських сил. Він прийшов з фронтом. Сильно брудний, але стан непоганий. Пробіг в нього 1700 мотогодин. В непоганому стані фронт. Кубота L1 245 також заводиться, чітко працює, ще на колеса не ставили, відповідно не мили, як є, так і показуємо. Тобто ми порівняно від інших імпортерів не приховуємо трактори, які вони приходять. Ми показуємо, які є. GL 29, за нього люди дали також завдаток, його тільки встигли вивантажити. Також чітко заводиться, працює. В хорошому стані колеса. Людям сподобалось, відповідно, зразу дали завдаток. Ну, що я маю на увазі чітко заводиться, це коли трактор приїхав, ще лежить на животі, а можна повернути ключ, і він заводиться і чітко працює. І ми розуміємо, що трактор 3-4 місяці до нас плив і з півоберта завівся, це означає, що технічно він хороший. І чекаємо, на цьому тижні ще має зайти два контейнери. Хлопці оперативно відновлюють трактори, ставлять на колеса. До речі, B114 вже також під завдатком. Людина чекає картоплесажалку, цю копалку під нього і повезеться людині. І А13, який стоїть там далі, він також замовлений. Уїжджає до людей. Люди замовили на суботу. Цей B114 я вже показував в огляді.
А Ісекі 80 ми помиємо, я зроблю більш детальний його огляд. Це 4-циліндровий з турбованим двигуном. 24-ка, той, що я показував Елька. Бачите, нічого не робилось, нічого не вскривалося. Тобто видно, що японець до нього не ліз, нічого не крутив. Тобто трактор в рідному стані з рідними запчастинами. Заїжджайте до нас, знаходимося ми місто Вінниця, Тиврівське шосе 2А, біля авторинку. До нових зустрічей!